Івано-Франківський художник Роман Бончук працює над тридцятиметровою діарамою хронологія Євромайдану. Ескізи майбутнього масштабного доробку митець уже презентував. каже, наразі збирає необхідну інформацію, з якої отримує натхнення для продовження роботи і правильних акцентів у ній. Адже від первинного задуму нині мало що залишилося. Композицію встиг змінити кілька десятків разів. Діарама це настільки складна річ, що вона має в ніби показати все і одночасно. Дати можливість людині не загубитись в цій роботі, підготовчі роботи для діарами вирушить на благодійні аукціони, можуть стати у нагоді для ілюстрації, каже львів'янин Роман Савчак. Центр соціальних ініціатив Хочу жити, котрий він представляє, став ініціатором видання Небесна сотня. Його 50-ти тисячний наклад саме готують до друку. Книгу Реквієм принципово не продають, розповсюджують освітніми і культурними закладами. Бо проект повністю соціальний, як і чимало нових на ту ж тему. Адже майдан, з поміж іншого, дав ще й поту. Ужний мистецький імпульс навіть в той момент, коли людей вбивали, розстрілювали, катували, люди творили мистецтво, і відповідно ці роботи, які зараз презентує власне роман, вони однозначно вони будуть використовуватися і в поліграфії, і в освіті. Свою діараму Роман Бончук планує презентувати за місяць. А вже 4 жовтня у Івано-Франківську відбудеться фестиваль української патріотичної пісні, присвячений пам'яті Небесної Сотні. Його проведення ініціює родина Романа Гурика. Сама ідея цього фестивалю була ну така, є що. Наприклад, цього року він тут, на наступний рік він буде в Луганську, потім у Львові, в Дніпропетровську, там в Харкові, там в Тернополі. Воно має так пересуватися, щоб люди постійно рухалися, щоб ну, розуміли культуру. До речі, на фестивалі представлять пісні, автор яких один із героїв Небесної Сотні Іван Пантілеєв з Донеччини. Подібні проекти переконані їх ініціатори не лише нагадування, але й наснага сучасникам рухатися вперед.